Хотів би побажати вам в першу чергу плідної праці, зважених рішень, компромісу, врахування інтересів всіх громад. Я сподіваюся на тісну співпрацю з Тернопільською обласною радою, що Тернопільський район, який є найбільшим районом, один з найбільших районів в Україні. Ми сподіваємося, що дійсно у нас буде хороша взаємодія, співпраця і порозуміння.
Досвід це для мене новий. Питання місцевого самоврядування, звичайно, я не в перший день ними цікавлюся, так? Тобто є якісь напрацювання, є якісь розуміння, бачення стосовно того, як має в подальшому відбуватися. А вже робочі питання будемо, і оцінку нам дадуть люди.
Це хороший хлопець, це боєць, він учасник Карпатської Січі. Він у всіх, як кажуть, іпостасіях показав себе і як керівник підрозділу в бойових діях, і в партійній роботі, і в Революції Гідності. За освітою він юрист.
Оскільки люди вибрали нас, ми повинні відстоювати інтереси, ми повинні приходити, ми повинні голосувати, брати участь в обговоренні, в житті району.